Наш урок з перевірки домашнього завдання. Пам'ятаю, вам у вас було домашнє завдання. Будь ласка, нагадайте, яке воно у вас було? Володимир.
Вирази двісті шістдесят, вирази двісті шістдесят.
П'ята задача двісті шістдесят один.
Задача двісті.
Дякую. Давайте перевіримо ваше домашнє завдання. двісті шістдесят. Почнемо з нього.
Можна я, можна я перший вираз?
Давай, Володимир.
тридцять шість тисяч двісті шістнадцять поділити на вісім. Частка чотири тисячі п'ятсот двадцять сім.
сто сорок вісім тисяч чотириста шістдесят поділити на чотири. Це буде три тисячі сімсот, ой, е, тридцять сім тисяч сто п'ятнадцять.
Так, всі згодні?
Так.
Молодець. Давайте далі. Єва далі.
шістнадцять. шістнадцять тисяч сто двадцять п'ять поділити на три буде п'ять тисяч триста сімдесят п'ять.
Вірно.
Так, всі згодні?
Так.
Так.
Крокуємо далі. Саша.
А, восемнадцать тысяч четыреста тридцать два поделить на два. Так, будет девять тысяч двести шестнадцать.
Всі згодні?
Так.
І яке у вас друге завдання було?
Задача двісті
Задача.
Реши задачу.
Марія, прочитаєш, будь ласка.
Е, Перша дія тисяча поділити на два буде п'ятсот метрів. Це ми дізналися довжину ділянки. Е, Друга дія тисяча помножити на п'ятсот буде е, десять, сто,
Ширину. Маша, ми дізналися ширину.
а, ширину ділянки. Е, де, друга дія е, тисяча помножити на п'ятсот буде десять тисяч, е, ой, сто тисяч метрів квадратних – це площа.
тисяча помножити на п'ятсот дорівнює п'ятсот тисяч.
Дякую, Володимир. Рінат, продовжуй, будь ласка.
п'ятсот тисяч поділити квадратних тире зорану. Четверта дія. п'ятсот тисяч відняти сто тисяч дорівнює чотириста тисяч метрів. Відповідь чотири,
Ні, це метрів квадратних.
Метрів квадратних.
Ми ж площу знаходили.
Так, Ренат.
відповідь чотириста тисяч метрів, чотириста тисяч метрів залишилося е,
Метрів квадратних.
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 Та метрів квадратних.
Да, я...
Дякую, що підказуєте. Так, правильно буде в метрах квадратних. Чи всі згодні з задачею? Правильно Рінат вирішив її?
Ми ще площу знаходили.
Так.
Але там метрів квадратних треба.
Давайте продовжимо далі. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число вісімнадцяте лютого, класна робота. Почнемо з каліграфічної хвилинки. Яке у нас сьогодні число?
тисяча шістсот тридцять три.
Е,
тисяча шістсот тридцять три.
А як ми можемо розібрати на розрядні доданки?
тисяча плюс шістсот плюс тридцять плюс три.
Дякую, Володимир. Давайте прописуємо каліграфічно. Так, бачу, бачу, бачу. Так, дописуємо. Давайте ж крокуємо далі і виконаємо з вами завдання двісті шістдесят три на сторінці п'ятдесят.
А це, а це письмово?
Ні, усно.
А, добре. Чотирма, чотирма однаковими сів, сівалками за дев'ять годин засіяли сто вісім гектарів ячменю. За скільки годин можна засіяти шістдесят гектарів однією такою сівалкою? Поясни розв'язання різними способами.
Можна я?
Так, давайте, давайте розглянемо перший спосіб.
Можна?
Давай, Володимир, перший спосіб.
Можна?
Володимир, перший спосіб, Саша другий.
Перший спосіб. Добре. Перша дія. Е, сто вісім поділити на дев'ять дорівнює дванадцять. Це ми знайшли е, за, е, за одну годину засіяли гектарів. Скільки засіяли ячменю. Потім друга дія дванадцять,
А, Володимир, так, ти правильно сказала. А саме скільки сівалок за одну годину знайшли?
дванадцять, дванадцять.
Так, це дванадцять га. А саме шукали в першому прикладі, скільки одна сівалка чи чотири, усі чотири?
Одна сівалка.
Впевнений?
Ні, всі чотири, всі чотири.
Так.
Да, одну годину.
Саша, не підказуй. Давай далі.
Потім дія. Е, дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Е, це ми знайшли одну сівалку за одну годину. І потім третя дія.
дев'ять поділити на три дорівнює три.
Впевнений?
Не, можно я?
Ні, Саша, давай хтось інший. Підказуємо Володимиру.
Можна я, будь ласка.
Артем, будь ласка.
шістдесят поділити на три.
Так, і що цієї дії ми знайшли?
Ми цією дією знайшли, за скільки годин можна е, засіяти шістдесят гектарів однією такою сівалкою.
Сівалкою, так.
Сівалкою.
Оці. Тобто, яка у нас відповідь буде?
М, Можна я, будь ласка?
Артем?
Два, д- двадцять.
Відповідь буде: за двадцять годин е, м- можна засіяти е, шістдесят гектарів однією такою сівалкою.
За тридцать. Ой, за двадцать.
Угу. Добре. Так. Чи все? Чи все правильно?
Так.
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 Це зійшлося.
Так, давайте ж далі крокуємо. Давайте з вами виконуємо задачу. Записуємо задачу двісті шістдесят шість. Саша, ти вже відповідав, дай інше попрацювати. Задача двісті шістдесят шість. Розв'язання. Рінат, прочитай, будь ласка, задачу.
В овоче, овочесховищі було двісті, дві тисячі триста сорок шість центнерів овочів. Одна друга всіх овочів становила картопля. Капусти у три рази менше, ніж картоплі. Моркви на дев'яносто чотири центнери менш, е, менше, ніж капусти, а решта буря, е, буряка. Знайди масу буряк, буряків.
Так, дякую. Давайте ж міркувати. Що нам відомо?
Пер-
Рінат, що нам відомо?
е, що у сховищі всього дві тисячі триста сорок шість центнерів овочів.
А ще?
Е, Одна друга всіх овочів становить картопля.
А ще?
Ем, <clears throat> е, Капусти у три рази менше, ніж картопля, а моркви на дев'яносто чотири центнери менше. А нам
І останнє, що відомо?
знайти масу буряків.
Ні. І останнє нам відомо, що решта – це буряки.
А, е, решту буряків.
Так, якою буде б наша перша дія? Міркуємо. Аріна.
Я вважаю дві тисячі триста сорок шість поділити на два і помножити на один.
Так, але помножити на один може бути і не обов'язково. Давайте ж з вами поділимо. Ви пишете в зошитах ділення у стовпчик.
Треба
Давайте, Аріна сказала першу дію, вона й буде ділити.
дві тисячі триста сорок шість поділити на два. Беремо по один. один помножити на два – це буде два. два мінус два буде нуль. Далі зносимо трійку. три поділити на два ми не можемо. Ми беремо по, по одному. один помножити на два – це буде два. три мінус два дорівнює один. Зносимо, зносимо четвірку. чотирнадцять поділити на два – це буде сім. сім помножити на два – це буде чотирнадцять. чотирнадцять мінус чотирнадцять буде нуль. І зносимо шість. шість поділити на два – це буде три. три. три помножити на два – це буде шість. шість мінус шість буде нуль. Все.
І погоджується?
Так.
тисяча сто сімдесят три.
Так, записуємо. І що ми знайшли?
Це ми знайшли е, центнерів, а саме картопля.
Картоплю.
Так, першою дією ми знайшли картоплю, масу картоплі.
Картоплю.
Вікторія Сергіївна, а там ж після центнерів повинна стояти рисочка.
Добре.
Друга дія. А, Нам треба тисяча сто сімдесят три поділити на три.
Так, і що ми дізнаємось?
Ми дізнаємося, скільки було капусти. Ну, що становить капусту.
Так, наша друга дія. Нашу другу дію ми знайдемо масу капусти. Давай ділити.
Перше неповне ділене буде одинадцять.
Так.
Візьмемо по три.
Можеш голос- голосніше, не чую.
Візьмемо по три.
Так.
три на три – дев'ять, мінус дев'ять. одинадцять мінус дев'ять дорівнює два. І ще сім зносимо. Ми візьмемо по, по дев'ять.
Е, двадцять сім мінус е, три на дев'ять – двадцять сім, мінус двадцять сім дорівнює нуль, нуль не пишемо. Е, Зносимо три. Візьмемо по одному і пишемо мінус три дорівнює нуль. Е, Результат триста дев'яносто один е, в дужках це центнерів тире капуста.
Так, маса капусти. Так, далі. Рінат, наша третя дія яка? Що нам треба знайти?
Е, триста дев'яносто один е, відняти, е, відняти дев'яносто чотири.
Так, і що ми цією дією знайдемо?
Е, Це ми дізнаємося решта капусти.
Угу. Всі згодні?
Це ми дізналися,
Морква.
Ну, це ми вже
це ми будемо
Морква.
дізнаємося.
дізнаватися моркву. Це ми дізнам...
Морква.
та- дізнаємося моркву.
Морква.
Скільки?
Так.
Рінат, погоджуйся?
А правильно говорить.
Третьою дією ми будемо знаходити моркву.
Морква.
І якою дією у нас буде, Рінат? Ти правильно казав?
триста дев'яносто один відняти дев'яносто чотири. Дорівнює двісті, двісті дев'яносто шість.
Так. триста дев'яносто один. Зараз. триста дев'яносто один мінус дев'яносто чотири, двісті дев'яносто сім. Це у нас буде маса моркви.
Масло.
Єва міркує, всі також міркують, якою у нас буде четверта дія.
А я.
Е, Четверта дія тисяча сто сімдесят три е, додати триста дев'яносто один та додати двісті дев'яносто сім.
І якою дією ми це знайдемо? Що ми знайдемо цією дією?
Це ми дізнаємося картоплю, капусту та моркву разом.
Ні.
Так, давайте міркувати. Давайте порахуємо у стовпчик. Маша, будь ласка.
Можна я?
Маша.
тисяча сто сімдесят три е, додати триста дев'яносто один та додати двісті дев'яносто сім. три додати один буде чотири, та чотири додати сім е, буде одинадцять. один пишемо, один е, в умі. сім додати дев'ять буде шість, ой, буде шістнадцять. Та шістнадцять додати дев'ять буде двадцять п'ять. І двадцять п'ять додати один буде двадцять шість. шість пишемо, один в умі.
Два.
Ой, два в умі.
Впевнена?
два в умі.
Два? Два.
один додати три буде чотири, та чотири додати два буде шість, та ще додати два буде вісім. Знос, зносимо один.
Так, всі згодні?
Так.
Так.
Молодець. Молодець, Маша.
Можна, можна п'яту.
Так, і остання п'ята дія. Давай, Женя. Саша, ти вже був. Женя.
дві тисячі триста чотириста, ой, сорок шість мінус тисяча вісімсот шістдесят один.
Що ми знайдемо?
Ми знайдемо буряк, буряки.
Так, обчислимо масу буряків. Так, двісті, триста сорок шість.
Вікторія Сергіївна, а у четвертій дії ми, ми не написали, що ми дізналися.
Так. Дякую, що, дякую, що помітила. Так. А нагадайте, що ми шукали?
Е, Ми, ді- ми шукали решту.
Що ми знайшли?
Все разом, саме все разом.
Ні, ми узнали всього овочів,
Решту.
Картоплю,
Морква.
всього овочів було, всього овочів.
капусту та моркву разом.
Разом.
О.
Так, давайте ж обчислимо наш останній приклад.
Вікторія Сергіївна,
Так.
я вже п'яту дію дізнався весь ответ.
А, Ріна, давай прокоментуй, будь ласка, швиденько. Зараз.
тисяча триста сорок шість відняти тисяча вісімсот шістдесят один дорівнює чотири чотириста вісімдесят п'ять в скобочках центнерів.
Молодці. Так.
Е, це ми дізналися, це ми дізналися масу буряків.
Так, ми знаємо. Так. І якою буде наша відповідь?
Відповідь чотириста вісімдесят п'ять центнерів, маса буряків.
Так. Всі згодні?
Так.
М, ч- ч- Ні, я чуть-чуть не згоден.
Так.
І от коли, от коли ми тринадцять от позичили, ну, один там тринадцять, тринадцять мінус вісім не будеш, будеш п'ять.
Чому, Саша?
Бо чотири плюс вісім це дванадцять.
М, Згодні?
Так.
Там надо п'ять.
Де саме, пок- скажи?
От де чотири, там надо п'ять.
Давайте порахуємо стовпчик ще раз.
Можна?
Можна порахувати.
Давай, Саша.
Так. дві тисячі триста сорок шість відняти тисяча вісімсот шістдесят один.
Завжди.
А, а ні, ні, там правильно все, я це чуть-чуть перепутав, там правильно.
Так. Якщо не впевнені, завжди рахуйте у стовпчик.
Ні, все. Я все там правильно.
Дописуйте. Давайте з вами обчислимо та зробимо перевірку. Завдання двісті шістдесят сім. Давайте почнемо з першого прикладу. Влада.
Можна я?
Давайте, Влада.
п'ять тисяч триста двадцять шість помножити на два. Перше неповне ділене – це п'ять.
Помножити?
Ой, поділити на два. Перше неповне ділене – це е, п'ять.
Так.
Е, п'ять поділити на чотири ми не можемо, беремо по два. два помножити на чотири, два на два – чотири. п'ять мінус чотири буде один.
А, вибач, вибач, завжди, завжди, завжди. Так. Так, два. Далі.
Е, три поділити е, на, на два. Ми також не м- можемо, тому беремо по одному. А, зносимо три, зносимо три.
Так, у нас тринадцять.
Так, тринадцять, так, тринадцять поділити на два ми не можемо, тому беремо е, по шість.
Вікторія Сергіївна, це усно?
По шість.
Ні, письмово. Письмово.
шість.
два помножити на шість буде дванадцять. тринадцять мінус дванадцять буде один. Зносимо так, е, також два. Е, дванадцять поділити на два – шість. І е, буде нуль. І шість поділити на два буде три.
Згодні?
Результат дві тисячі шістсот шістдесят три.
Так, розумничка.
Так.
Згодні?
Так, м- так.
Так.
Тимофій, перевір, будь ласка, множення.
Можна?
два помножити на три дорівнює шість.
Так, зараз. Шість.
Потім два помножити на шість дорівнює дванадцять, два пишемо, один переносимо. два помножити на шість теж буде дванадцять, додати ще один дорівнює тринадцять. три пишемо, один переносимо. два помножити на два дорівнює нас чотири, та додати ще один дорівнює в нас п'ять.
Відповідь яка?
Результат п'ять тисяч триста двадцять шість.
Все правильно.
Можна, будь ласка.
Так, Кирило, давай наступна.
два поділити на три. Спочатку ми будемо ділити вісім.
М, Голосніше, будь ласка. Не чую.
Спочатку ми будемо ділити вісім. У нас буде чотири числа.
Кирило, в тебе дуже поганий звук, я тебе м, не чую. Катя.
вісім тисяч двісті шістдесят два поділити на три. Перше неповне ділене – це вісім. Беремо по два. Це буде мінус шість. два пишемо, два зносимо. двадцять два це буде сім мінус двадцять один. Це дорівнює один, знос, зносимо шість. шість это п'ять. Ми мінус п'ятнадцять.
Так.
один, зносимо два. дванадцять. чотири. чотири помножити на три мінус дванадцять дорівнює нуль.
Так.
Ответ дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири.
Угу.
Так. А, Кіра, е, з- вибач, заб- забула е, ф- ф- фамілію.
Ще окно може.
Е, ні, там, де iPad.
Смачно.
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 Дякую. Перевір, будь ласка, нам множення.
дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири помножити на три. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять і плюс один дорівнює шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. сім помножити на три дорівнює двадцять один і, по- і плюс один дорівнює двадцять два. два пишемо, два запам'ятовуємо. два, два помножити на три дорівнює шість і плюс два дорівнює вісім. От- Ответ вісім тисяч двісті шістдесят два.
Ноль. Так.
Будь ласка.
Саша, давай. Ми, напевно, не встигнемо. Давайте спробуємо усно порахувати.
Так, три тисячі чотириста двадцять вісім поділити на чотири. Так, беремо по тридцять чотири. Так, тридцять два на чотири, вісім, вісім, вісім. Пишемо тридцять, тридцять чотири відняти тридцять два, це буде в нас два, двадцять два поділити на чотири, це в нас буде так, двадцять поділити на чотири, п'ять пишемо, відняти двадцять буде два, двадцять вісім поділити на чотири буде сім.
Дуже швидко.
Відповідь. Дякую. вісімсот п'ятдесят сім. Відповідь.
Так.
А тепер надо.
Е, Тимофій, будь ласка, перевір множення. Два останніх приклади зробимо усно, бо не встигнемо.
А якщо я
Тимофій, будь ласка, перевір множення.
чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім, вісім, вісім пишемо, два переносимо. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять і додати два дорівнює двадцять два. два пишемо, два переносимо. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два, додати два дорівнює тридцять чотири. Відповідь три тисячі чотириста двадцять вісім.
Так, перевірили. І останнє, Женя.
три тисячі двісті шістдесят чотири, е, тридцять два поділити на шість буде, е, підбираємо.
Так.
А, шість, е, ні, п'ять це буде тридцять. Е, тридцять два мінус тридцять це два, не ділиться, зносимо шість, двадцять шість це чотири, е, буде нуль, шість, один і... А, ну, чим чотири і так не ділиться.
Впевнений?
А, два, зносимо чотири, це двадцять чотири і опять чотири.
Можна перевірку?
Згодні?
Так.
І перевіряємо множення.
Можна, будь ласка.
Аріна, будь ласка.
п'ятсот сорок чотири помножити на шість. чотири помножити на шість це буде двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо.
Так, чотири пишемо.
чотири, чотири помножити на шість це буде двадцять чотири, додати два буде двадцять шість. шість пишемо, два запам'ятовуємо. І п'ять помножити на шість це буде е, тридцять, і два тридцять два. Так і пишемо.
Вікторія Сергіївна,
Бігається? Ау, так.
а ми оцих два останніх вирази усно робимо?
Так, бо не, вс- ну, якщо є змога, запишіть. Якщо немає змоги, то зроби, зробимо вже усно.
Я зробила самостійно.
На жаль, не встигли сьогодні виконати хвилинку. Давайте вже підведемо кінець уроку. Покажіть смайлики, чи все у вас було добре, якщо не дуже, погано. Покажіть смайлики. Дякую, зрозуміло.
Все. А, а, можна малювати.
Все, все, дякую, дякую, я зрозуміла. Багатьох все, все ок.
Особливо у Саші.
<laughs>
Його все.
У меня там, у меня там все есть.
Я зрозуміла, дякую.
А, а, а я не успів.
Вашим домашнім завданням буде виконати інтерактивну вправу у Google Class.